Пойнк. Здоровенькі були, слава Україні! Ось він, новенький Samsung Tab S дев'ять F E чи F E. Дешевше не значить гірше. Зараз і перевіримо цю тезу, а це нове відео на каналі МАЙФОН. Поїхали! А в мене ще тут палиця-малювалиця. Фліпендо! В сенсі погнали. Про дизайн говорити довго не будемо, скажу лише так. Тоненький, металевий, гарненький планшет, кольорів якого є декілька на всі смаки. Сірий, срібний, морський зелений та лавандовий. Все просто, але в той же час витончено, то, я думаю, більшості користувачів сподобається. І так як це Tab S дев'ять, хоча і F E, без порівняння з старшим флагманським Tab S дев'ять не обійдеться, тож рухаємося далі. А зараз поговоримо про дисплей Tab S дев'ять F E. Тут ми маємо десять і дев'ять дюймовий T F T, дев'яносто герцевий, але на перший погляд я б не сказав, що він прямо T F T. Він швидше I P S, L C D чи якийсь P L S, бо він реально яскравий та досить файно відкалібрований. Ну і як мінімум мені сподобалось переглядати на ньому якийсь контент, типу там якогось аніме, фільмів чи просто серфити по соцмережах і переглядати Інстаграм на такому немаленькому дисплеї, то трохи, звісно, дивний experience, але прикольний. І ще дуже важливо, ненависники шіму, тобто того самого мерехтіння дисплеїв, слухайте уважно, це T F T дисплей, тобто шіму немає. Так ще й компанія потурбувалася про ваші оченята, бо дисплей розроблено зі зниженням, зі зниженим рівнем випромінювання синього світла, щоб ваші оченята не втомлювалися після довгого користування планшетом. Повертаючись до дисплею Tab S дев'ять F E, то, звісно ж, відрізняється від дисплея старшого флагманського Tab S дев'ять, де Dynamic AMOLED два ікс, все супердорого та по-флагманськи. А тут наче значне спрощення. Але не варто робити поспішні висновки. Дисплей, на мою особисту думку, досить файний, ще й з підтримкою S Pen, який цього разу мені нарешті дістався. І я вам скажу, користуватися Tab S дев'ять F E чи F E з S Pen – це зовсім інший досвід. Користування прямо реально прикольний, в гарному сенсі цього слова. Мені дуже сподобалось це саме experience. Тепер, наче й хочеться і планшет Tab S дев'ять F, не F E, а звичайний з цим потягати, бо реально файно. Ну і якщо вже я згадав про палицю-малювалицю, він же S Pen від Samsung, то про нього трішки й поговоримо. Цей S Pen зручно використовувати в таких застосунках, як Clip Studio, це якщо ви любите малювати. І там в Clip Studio, на мою особисту думку, достатньо інструментів, щоб створити щось таке прямо художнє. Ну або ж використовувати S Pen під час редагування якихось фото, чи в Photoshop, чи в тому подібних застосунках. Чи монтуючи навіть відео в тому ж кепкат чи LumaFusion, <laughs> теж досить зручно користуватися S Pen. Ну або, як я, просто його крутити, як звичайно, кулькову ручку, роздумуючи над якимось сценарієм чи редагуючи відео в кепкат. Ну і, звісно ж, можна писати текст в пошуковиках, а він, той самий текст письмовий, перетвориться в надрукований, або робити замітки в Samsung Notes, чи поправки в якихось презентаціях чи на скріншотах. Загалом приколясна та корисна штука цей S Pen, на мою особисту думку. А ще він примагнічується до планшету. Отак от. Щоб не загубити його десь. І примагнічується добряче. Навряд чи сам відпаде без прикладення якихось зусиль, що теж зручно. Ну а тепер поговоримо про разючу відмінність між флагманським Tab S дев'ять та Tab S дев'ять F E. Це його технічні характеристики та як себе поводить F E при повсякденному користуванні. Ще до першого знайомства з Tab S дев'ять F E я чомусь подумав, що в планшеті буде процесор рівня Snapdragon вісім Gen один чи щось подібне, але, як виявилось, компанія вирішила встановити сюди процесор власного виробництва, а саме Exynos тринадцять вісімдесят. п'ятинанометровий восьмиядерний точнісінько такий процесор встановлено в смартфоні Samsung A п'ятдесят чотири. І що в А п'ятдесят чотири, що в цьому планшеті, він себе проявив досить файно. Це я до того, що під час користування смартфоном від Samsung чи планшетом від Samsung при повсякденних задачах гаджети поводили себе чудово, всі анімації крутяться швидко, та і сам планшет працює досить моторно. Що стосується ігор на Tab S дев'ять F E, то ситуація наступна. Call of Duty шурує на цьому планшеті, аж гай шумить. Налаштування графіки можна встановити на показник High, при цьому показник F P S буде на Very High. Але якщо графіку встановити на Low, то F P S можна увімкнути на показник Max. В цілому грати що так, що так, комфортно та приємно. Все льотає. Very good. Що ж до Lost Light, то графіка на показнику Smooth, а F P S на Ultra. Та грати можна в своє задоволення без жорстких просадок кадрів, розвалюючи кабіни ворогам та ботам і виносити хабар в своє сховище. Загалом в Lost Light та Tab S дев'ять F E проблем не було. А от що стосується Genshin Impact, то тут варто трішки пригальмувати зі своїми очікуваннями суперграфіки та частоти кадрів. Тепер я зрозумів, чому ви так багато писали в коментарях під нашими відео, що Genshin Impact буде нагинати гаджети і варто саме ним тестувати потужність смартфонів чи планшетів. І виходить, що можна сказати, там комп'ютерна гра, але на мобільних пристроях. На Tab S дев'ять F E в Genshin Impact можна грати комфортно на показниках графіки, ну, максимум medium, і встановити шістдесят F P S. Так, щоб було комфортно і оченятам дивитися, і На то все. І щоб кадри не падали, як листя восени з дерев. Загалом на Tab S дев'ять F E грати в Genshin Impact можна, ну, але заганятися не варто. Графіку понижче, F P S трішки цей і можна. Якщо чесно, я й не очікував отримати супер ігровий планшет. Та і в ігри я останнім часом багато не граю, так щоб хотіти собі супер ігровий девайс. Але ті ж самі кепкат, Clip Studio і всякі такі творчі застосунки Tab S дев'ять F E тягне чудово. Можна щось підмонтувати, можна щось помалювати чи щось підредагувати. З цим Tab S дев'ять F E все добре. Тепер цікаво навіть спробувати флагманський планшет від Samsung, той самий Tab S дев'ять Ultra з S Pen. Бо коли вони в нас були, то S Pen, Flipendo, блін, у нас не було. Про багатозадачність довго говорити не буду, вона тут на рівні флагманських Tab S дев'ять. Це зручно мати таку варіативність, користуючись декількома застосунками відразу на одному дисплеї. Для когось навіть буде дуже потрібна річ. Там ютубчик, Твіттер і якийсь там каляка-маляка. До речі, забув сказати щодо пам'яті в Tab S дев'ять F E. Оперативно є дві версії: шість гігабайтів або вісім, а накопичувач сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайтів з можливістю розширення з допомогою карти пам'яті. Я б особисто, мабуть, обрав версію вісім двісті п'ятдесят шість. Місце ніколи не буває зайвим, особливо на планшеті, що беріть де більше, або відразу карту пам'яті. Про камери теж затягувати не будемо. Магнітимося? Магнітимося. Бо я вже говорив неодноразово, що камери в планшетах, на мою особисту думку, важливі для дуже маленького відсотку користувачів. Для когось вони важливі, то люди, come on, у вас є смартфон в кишені,
Do you guys not have phones?
Yeah, you guys all have phones, right?
That, Everyone's got a phone.
в якого камера точно буде краще, ніж планшету. А щодо камер Tab S дев'ять F E, то тут восьмимегапіксельна основна камера та дванадцятимегапіксельна фронтальна, Ха, яка для відеозв'язку підходить просто на ура. Ось і все, що я хотів сказати про камери. Вони є, вони норм і все. Ну і звісно ж, про акумулятор та автономність Tab S дев'ять F E. Акумулятор тут має об'єм вісім тисяч міліампер, що не супервидатний показник, але в цілому за рахунок доброї оптимізації планшет працює досить довго. Якщо в іграх не сидіти цілий день, а використовувати планшет трішки лайтовіше, то у мене особисто вистачало його на день користування. Це десь із дев'ятої ранку, там, до прикладу, до дев'ятнадцятої години вечора. Що в цілому нормальний показник для планшета. І ще варто згадати про аксесуари, окрім S Pen цього самого, який можна придбати до Tab S дев'ять F E. Можна підключити фірмовий чохол клавіатуру, звідки я це дізнався, та навіть якщо поглянути на одну з граней планшету, то там є Конектори відповідні, до яких можна підключити ту саму чохол-клавіатуру. І можна використовувати Tab S дев'ять F E не тільки як планшет, а і як такий міні-ноутбук для набору тексту чи листування. Це теж, в принципі, урізноманітнює сценарій використання цього девайсу. І ще на гранях туто і туто є стереодинаміки. Два, про які гордо написано на задній кришці, що їх прокачували інженери з ей кей джі. І я вам скажу, не дарма прокачували, бо стереозвук в Tab S дев'ять F E дійсно файний та гучний. Приємно переглядати якийсь контент, контент з таким об'ємним стереозвуком, поринаючи в дійство, яке відбувається на екрані планшету, не тільки візуально, а ще й аудіально. І, звісно ж, музичку послухати теж можна в своє задоволення. Ну і якщо вже говоримо про додаткові приколюхи цього планшету, про це, звісно, варто було б згадати, говорячи про корпус, але якщо я вже згадав тут, то буде тут. Tab S дев'ять F E захищений від пилу та вологи за стандартом ай пі шістдесят вісім, що теж крутяк. Не страшно з ним під дощик потрапити. Ну, з ним буде все ок. Підсумки та висновки. Планшет від Samsung Tab S дев'ять F E, вартість якого на момент зйомки відео біля вісімнадцяти тисяч гривень, за наймолодшу версію, на мою особисту думку, досить вдалий девайс, беручи до уваги його ціну, його досить приємний дисплей, ес пен, який додає іншого user experience, металевий файний корпус, захист від пилу та вологи, стабільну роботу, та й взагалі, що я вам скажу, брати варто. Мені особисто сподобався тиждень, проведений з Tab S дев'ять F E та його палицею малювалицею, він же S Pen. Цікавий та приємний досвід. Ото такі справи. А як вам Tab S дев'ять F E? Чекаю вашу відповідь в коментарях. Всім дякую за підтримку, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося, якщо ще ні, підтримуємо контент українською і обов'язково підтримуємо наших захисників та захисниць, що захищають нашу рідну Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємося вперед разом та лише до перемоги. Слава Україні, слава З С У. Бувай! Було прикольно. Пойнк!